Я собі візьму кросівки з карбоном. Ні, напевно, краще візьму з товстою підошвою. А може взяти собі з тонкою, вони все-таки легші. А які кросівки візьмеш ти? Ти на каналі GET UP and Run, і сьогодні ми поговоримо, як правильно підібрати собі кросівки. Поїхали! Для себе я виділяю три типи кросівок. З нейтральною пронацією, амортизацією, з підтримкою стопи, змагальний варіант, вони також можуть бути з підтримкою стопи або з нейтральною пронацією. Перший варіант кросівок – це кросівки з нейтральною пронацією стопи. Що це означає? В кросівку немає ніяких додаткових елементів для підтримки стопи. Тобто атлет, який має звичайне склепіння стопи, ідеально будуть підходити ці кросівки для тренувань. На мою думку, вага атлета, щоб бігати в даних кросівках, має бути до 85 кг. Якщо ти важчий, пропоную тобі приглянутися до інакшої моделі кросівок. Темп, в якому буде комфортно бігати в цих кросівках, це до 3:20 хвилин на кілометр і повільніше. Тобто, якщо ти бігаєш або змагальний в тебе темп, тренувальний до 3:20 хвилин на кілометр, ці кросівки ідеально будуть підходити для твоїх тренувань з нормальним склепінням стопи, з нейтральною пронацією. Якщо ти бігаєш швидше, ніж 3:20, буде не дуже комфортно. Я особисто в них бігав, і коли темп іде швидше, ніж 3:20, стопа всередині починає гуляти, немає достатньо підтримки всередині самої стопи, і вже стає не так комфортно. Тому темп до 3:20, вага до 85 кг – це ідеальний варіант для тренувань. Модель – це Saucony Ride 16. Тобто будь-яка модель Ride підійде для бігуна з такими характеристиками, які я тільки що описав. Другий варіант – це кросівки з підтримкою стопи. Ви можете бачити, тут всередині у нас іде така пластмасова дуга. Це додаткова підтримка нашої стопи, адже коли ми біжимо, все одно наша стопа трошки завалюється всередину. А в кого є присутня плоскостопія, йому треба обов'язково підтримку стопи, щоб стопа під час тренування не дуже змучувалася. І тому модель Guide, всі, в принципі, вся лінійка моделів Guide, там 16, 14, 15, неважливо, вони будуть ідеально підходити для бігунів, які мають плоскостопію або невеличку рівень плоскостопії.
Вони будуть додавати саме оця пластмаса, вона дає стопі таку внутрішню додаткову підтримку, і стопа всередині себе відчуває стабільно. По вазі так само, якщо ти важиш до 85 кг, ці кросівки будуть ідеально тобі підходити. Темп, напевно, я бігав в них, ну, не швидше, ніж 3:30 я бігав, тому що якщо ти біжиш швидше, ніж 3:30, сама підтримка і всередині, і стабілізація стопи стає трошки гірша. Вони є досить трошки ширші, за того, що колодка побудована так, що всередині більше місця для стопи і, відповідно, збільшується, як тут казати, люфт <laughs> стопи в кросівку і не так зручно бігти в достатньо високому темпі. Третій варіант – це змагальні кросівки. Як я вже говорив, вони можуть бути з нейтральною постановкою і можуть бути з підтримкою стопи. Чим вони відрізняються від попередніх двох пар? Ну, по-перше, це Adidas, та? <laughs> А не Saucony. А також вони відрізняються амортизацією, вагою. Якщо ми будемо говорити про вагу, то приблизно ці кросівки важили під 300 грам, гайди з підтримкою були важчі, десь 290 грам, райди були легші, 260 грам, а змагальні кросівки, вони в першу чергу відрізняються своєю легкістю. Вони йдуть вже там від 220 грам і нижче. Це вже залежить все від виробника. Так само ти бачиш, підошва стопи у нас є невисока. Чому невисока? Тому що має бути мінімум амортизації, щоб краще стопа реагувала на поверхню і краще ти відчував швидкість, має бути не дуже багато амортизації. Але, зрештою, тут і є інакший варіант. Якщо є тонка підошва, відповідно буде сильніший удар по м'язам, по суглобам і так далі. Тут вже треба дивитися на свою техніку бігу, наскільки ти гарно біжиш, чи ти активно використовуєш стопу, чи ні. Ці кросівки вже розраховані на темп, там, наприклад, 3:20 і швидше. Це однозначно. В них так само можна бігати там по 4 хвилини, по 5, але тобі не буде комфортно, тому що недостатньо амортизації, ти не будеш відчувати кайфу від бігу. Тому ті кросівки робляться з тонкою підошвою. Так само у нас є змагальні кросівки з карбоном. Всі-всі давно кажуть про карбон. Якщо тобі цікаво відео, для чого взагалі карбонові кросівки і хто має їх використовувати, пиши в коментарях, і ми обов'язково знімемо про це сюжет і розповімо взагалі, для чого існують карбонові кросівки. Ось такі три варіанти я сьогодні вам продемонстрував. Ви бачите. До кольору, до вибору. Все, що хочете, є. Але зрештою вирішувати тобі, в яких кросівках бігати.
Приходь в магазин, міряй, консультуйся. Якщо тобі не нададуть допомогу в магазині, можеш писати під цим відео в коментарях. Буду на всі питання відповідати. А тут я також от, бачите, сижу в карбонових кросівочках. От такі гарні, бачиш, вони дуже гарні, дуже легкі, але вони підходять не для всіх. Не для всіх. І тому про це я буду розповідати в наступному відео. Всім дякую за увагу. Ви були на каналі GET UP and Run. Я Олександр Чинікало. Ставте лайка, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати всякі такі цікавенькі відео. Буду дуже, дуже вдячний вам за репости моїх відео. І до зустрічі на тренуванні. Пока!